Друзі мої любі, всім привіт! Завершився, мої любі друзі, матч між Рейнджерсом та київським Динамо 2-0, мої любі друзі, на користь підопічних Олександра Шовковського. І загальним рахунком 3-1 кияни проходять в матч плей-офф кваліфікації Ліги Чемпіонів. Кияни зіграють з Red Bull Зальцбургом. Цей матч буде наступними тижнями. Це матч плей-офф кваліфікації Ліги Чемпіонів. Тобто це буде такий фінальний двобій з австрійською командою за вихід до групової стадії Ліги Чемпіонів. І сьогодні давайте, мої любі друзі, поговоримо про матч, який проходив у Глазго в Шотландії. Давайте, мої любі друзі, поговоримо про даний поєдинок і розпочнемо ми зі стартових складів. Глазго Рейнджерс, підопічні Клемана, вийшли грати по розстановці 4-2-3-1, Батленд в воротах, Сутар, Препер, захисники, Їлмаз, Таверньє по флангах, Діаманде, Барон, центральні опорні півзахисники, Лорсенс, центральний атакувальний півзахисник, Діас, Макосланд по флангах та Десерс у нападі. Ось такий склад у шотландської команди. Київське Динамо, підопічні Олександра Шовковського, вийшли грати по розстановці 4-3-3. Георгій Бущан у воротах, Міхавко, Денис Попов, захисники, Олександр Караваєв, Владислав Дубінчак по флангах, Володимир Бражко, Віталій Буяльський, Ніколай Шапаренко, півзахисники, Владислав Ванат, Андрій Ярмоленко та Владислав Кабаєв у нападі. Ось такий стартовий склад у підопічних Олександра Шовковського. А тепер давайте, мої любі друзі, поговоримо про даний двобій. Друзі, було дуже-дуже важко нашій українській команді. В першому таймі було дуже важко. Ось Рейнджерс, мої любі друзі, дуже потужно розпочав, вони дуже високо накривали. І, до речі, футболісти Рейнджерса дуже агресивно грали, дуже жорстко грали, накривали. Тобто нашій українській команді було дуже важко, мої любі друзі, навіть вийти з-під цього тиску. Рейнджерс і більше володів м'ячем, і більше команди з Шотландії атакували, і вболівальники команду гнали вперед. Нашій українській команді було ну дуже важко. Моментів, в принципі, гольових та й не було. Ще не одних, ще не у інших. Але все одно відчувалось те, що Рейнджерс нібито контролює матч, тому що вони більше атакували, більше володіли м'ячем. І хоча, до речі, був доволі таки непоганий шанс, непоганий був шанс, коли Лоренс пробивав, Георгій Бущан витяг доволі таки неприємний удар. І, до речі, цей шанс був у Рейнджерса саме на контратаці, якби це зараз дивно не прозвучало. Да, саме на контратації весь цей був єдиний, напевно, хороший шанс у першому таймі взагалі в обох команд. Ось. Тобто, а ось у другому таймі все все-таки буде дуже цікаво. Дуже цікаво, все розпочнеться саме в другому таймі. І ось тут, мої друзі, я, до речі, хочу звернути на увагу на Діасі, який на 31-й хвилині отримав жовту картку. Цей момент стане, ось, до речі, командне фото. Ось цей момент стане ключовим даного двобою. Ключовим. 50-та хвилина поєдинку. Діас вистрибує на Міхавко. Ось, грає локтем, отримує другу жовту картку і вилучення отримує футболіст на 50 хвилині в Рейнджерс. І цей момент стає переломним у даному поєдинку, тому що після вилучення київська команда захопила ініціативу. Непоганий шанс був, коли Олександр Караваєв робив. Непоганий був момент у Саші, справді міг забивати. Там і Микола Шапаренко, і Владислав Ванат набігали, тобто хороший був шанс, але Олександр Караваєв не виконав простріл, хоча було дуже-дуже небезпечно. Ось. Кияни більше володіли м'ячем, позиційно атакували, але все одно було дуже важко створити якийсь шанс. Тобто Рейнджерс... До речі, Рейнджерс також, команда з Глазго не закрилася, вона також намагалася пресингувати, атакувати. Але підопічні Олександра Шовковського все-таки більше вже і володіли м'ячем, і більше атакували, і більше нагнітали підопічні Олександра Шовковського. Ну і ключовий момент даного двобою, там, до речі, вийшов Брагару на 75-й хвилині, і Олександр Піхальонок. Да, мої любі друзі, Олександр Піхальонок, який поміняв Віталія Буяльського по позиції на 75 хвилині. Ось ця заміна стає вирішальним, мої любі друзі. Олександр Караваєв на 82-й хвилині поєдинку знаходить Олександра Піхальонка. І Олександр Піхальонок як дав неймовірним ударом із-за меж штрафної площі. І Олександр Піхальонок вивів українську команду вперед. Неймовірний удар від Олександра Піхальонка з метрів 21 пробиває Олександр Піхальонок і забиває. І забиває Олександр Піхальонок. Ну а потім Микола Шапаренко знаходить Назарія Волошина на 84-й хвилині. І таким подвійним ударом за 2 хвилини кияни забивають другий гол. Назарій Волошин пробиває дуже потужно, воротар Глазго Рейнджерс навіть відбиває удар, але удар був настільки потужним, що м'яч в сітку воріт таки залітає. І рахунок стає вже 2-0 на підопічних Олександра Шовковського. І ось так в проміжутку з 82 по 84 хвилину кияни забивають два дуже важливих м'яча, які в кінці кінців становляться переможними для української команди. Там ще Владислав Ванат мав супер шанс на останніх секундах, щоб забити, але, на жаль, Владиславу не вдалося забити. Всі мої любі друзі емоції, ось емоції Олександра Піхальонка. Ось емоції Олександра Піхальонка.
Ось, мої любі друзі, емоції Олександра Піхальонка. Саме гол Олександра Піхальонка стає ключовим у даному двобої. Саме Олександр Піхальонок, саме його гол, мої любі друзі, стає ключовим у даному двобої. Як там дав Олександр Піхальонок, мої любі друзі. Неймовірний гол від Олександра Піхальонка. Неймовірний постріл від центрального атакувального півзахисника київського «Динамо» та національної збірної України. Неймовірний постріл з метрів 21 від Олександра Піхальонка. Ідеально влучає Олександр Піхальонок в дальній кут і просто неймовірний, мої любі друзі, гол від Олександра Піхальонка. Ось. І найкращим футболістом цього поєдинку, мої любі друзі, ну, я би Миколу би Шапаренка би виділив би, який віддав гольову передачу. Микола дуже потужний матч провів, я би віддав би Миколі Шапаренко найкращого футболіста цього поєдинку. Але Олександр Піхальонок, ну просто молодчинка. Да, саме гол Олександра Піхальонка став ключовим. Але я все-таки обираю Миколу Шапаренко, тому що Микола дуже потужно провів 89 хвилин, до речі, провів Микола Шапаренко, і, до речі, Микола мені дуже сильно сподобався. Ось, Олександр Піхальонок також дуже молодчинка, де взагалі всі молодці сьогодні. І Владислав Ванат, який постійно чіплявся, ось, і Денис Попов, який блокував удари. Там був момент по рахунку 0-0, коли пробивав футболіст Рейнджерса, Денис Попов там кинувся відбивати удар ціною власного здоров'я. Ось, самовіддача Міхавка, Олександр Караваєва, Георгій Бущан, надійна зіграв, Володимир Бражко, Віталій Буяльський, Владислав Дубінчак, який постійно підключався, Кабаєв, якому вдавалося проходити самого Таверньє, ось, Андрій Ярмоленко на височайшому пілотажі, як завжди, провів поєдинок. Ось, всі молодці, мої любі друзі, всі молодці. Олександр Піхальонок, який забив переломний м'яч, ось, неймовірні, мої друзі, емоції. Ось, тому якось так. До речі, друзі, по статистиці я так ще не пройшовся. Дивіться, володіння м'ячем 58-42 на користь київського «Динамо». Хоча коли грали основним складом футболісти Рейнджерса, вони більше атакували, більше володіли м'ячем, але ось це вилучення воно стало ключовим. Кияни виграють володіння 58-42, 12-8 удари, 5-4 удари в площину, по 3 заблокованих удари в обох команд, 5-4 кутові на користь київського «Динамо». Тобто київського «Динамо», тобто, до речі, 14-9 порушень правил, по 5 підкатів зробили команди, 3 жовті картки в Рейнджерса, одна червона картка, в київського «Динамо» 0. Ось, тобто 12-8 по ударів на користь київського «Динамо», 58-42 володіння, 5-4 удари в площину. Тобто кияни переграли Рейнджерс по статистичним показникам Ось. Ну, в цілому, навіть незважаючи на це вилучення Діаса, да, було важко, і Бог там його знає, що там було б, якщо б не вилучення Діаса, але кияни на цю перемогу заслужили. Своїм характером, своєю самовіддачею, підопічні Олександра Шовковського заслужили, на мою суб'єктивну точку зору. І кияни, на мою суб'єктивну точку зору, перемагають по ділу і перемагають доволі таки сильного суперника, але перемагають по ділу. І в першому матчі десь трішки не пощастило. Ось. А тут же пощастило київському Динамо. Неймовірний, мої любі друзі, матч. Не знаю, як для вас, друзі, для мене це один з найщасливіших зараз моментів. Я дуже щасливий за українську команду, мої любі друзі. За 2 хвилини кияни переломили все з ніг на голову. Тож кияни перемагають доволі сильного опонента Рейнджерса, неймовірно сильна команда, мої любі друзі. І нам вдається, мої любі друзі, нам вдається пройти Глазго Рейнджерс. Ну а тепер, мої любі друзі, залишається останній крок. Останній крок, мої любі друзі, до мрії. До нашої мрії. Мої любі друзі. Ось матч з Зальцбургом, мої любі друзі. Ну це все буде через тиждень. Сьогодні давайте просто насолодимося перемогою київського Динамо. Дякую вам, друзі, за увагу. Бережіть себе. Бажаю вам тільки добра, мої любі друзі. Бережіть себе, бажаю вам всього найкращого. Київське Динамо проходить далі, мої любі друзі. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.